Після Василя купляти, то то капець. Там зараз хламина така. Ву.
Ніхто не хотів мого Айоніка ідеального. Я плюнув на то, сказав, сам буду ту корову доїти добру. <laughs> Я Айоніка не продаю, вирішив продавати ліфа.
Василь, ти скотився, але я не чув звуку, як завівся двигун. Проблема.
Я там бурчав же ж, бур-бур-бур-бур.
<laughs> Все дуже красиво, звичайно. Ми спеціально увімкнули е- тепловий насос. Ти кажеш, по днищу вона була вироблена ще у Норвегії?
Е, да, да.
Ну, ось такий Василь автомобіль продає.
Вах, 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 Андрію, привіт!
Василь, а що ти це?
Що по чому?
А що ти це за решіткою щось трапилось?
Ще раз?
А що ти за решіткою щось трапилось?
Зараз
<laughs> Але ось сам виходить. Ну давай, Василь, твоє перше враження про цього, як я його називаю, бегемотика.
Бегемотика, ну даси ж я проїдуся, я тобі розкажу. Файно.
Багажник відсутній.
Шкіра, шкіра, шкіра. Сидіння повністю закидається, Андрій.
Повністю викидається.
Повністю. Що це воно не закривається щось?
Ні, воно не, ну, воно не впізнає, коротше, власника.
Скільки років цьому корчові? Файно є. Зараз ще дасиш проїхатись, то й взагалі бімба буде.
Що шукаєш?
Я дивлюсь просто на гуму.
Оцінюєш китайську резину?
На гуму дивлюся, це Китай, так?
Так, резина є, але її фактично нема.
Так, такої собі, да, тобі буде...
Вона шумить страшне.
Я не знаю, як ти будеш. Але ні, ти ж любитель на лисому їздити, на літніх взимку.
Та, та, та. На ліфі я від'їздив з двома з літніми позаду.
В лі... В... На літніх колесах взимку їздити. Ну це тільки Андрій так вміє.
Екстрим, він має бути екстремальним, ні?
Да, да.
Сідай. Сідай за кермо.
Давай.
Але тобі моя позиція, мабуть, не сподобається, відсунешся.
Да. Ти короткий просто.
Ко... Так мене ще ні...
Він такий, як я ростом.
Так мене ще ніхто не ображав. Ти мені скажи серйозно, от, бо моє враження, як тобі.
О, слухай, камера цікава, ну.
Як тобі оце от?
Е, класика.
Класика? Це жах.
Мені. Ні, ну. Можливо, вона якби так цепляє ті руку, я розумію, в мене в Айоніку там взагалі такого немає, в ліфі маленька пупочка.
Реально, це жах.
Але. Ти їздиш на економ варіанті, надіюсь. Це еко в тебе, ні?
Та воно завжди вмикається в еко.
Да?
Класно, хлопці.
Хочеш вимкнути, то ось еко оф.
Ні, ні, мені не треба. Я любі...
Я зрозумів, що та-та-та.
я любитель на еко, ти ж знаєш мене.
Тобі, мабуть, зараз і гаряче в машині, да?
Та ні, прикольно. Проїхавши пару кілометрів, вже маю враження. Цікава машинка. Вона виглядає, певно, гірше, ніж їдеться на ній. Прикольно, високо сидиш реально. Наче в джипі от. Впереді у нас Audi якась там шоста чи яка, чи п'ята, Q п'ять.
Q п'ять.
То я, певно, сиджу, мабуть, вище водія Audi, а може так само.
Ну, це сама нижча позиція сидіння зараз.
Отут зараз?
Так?
<laughs> Нормально.
Ну, це моя позиція, я люблю найнижчу, але... Та, згоден з тобою високо, високо.
Нормально. Ні, зручно, все класно і кермується зручніше, ніж Ліф кермується, якщо так брати. Можливо, якщо з Айоніком порівнювати, то Айонік більш седан. Тут все-таки відчуття, ніби ти сидиш в якомусь такому цьому, як...
Давай, скажи, кросовері, давай, кросовері, давай.
Та яке кросовер? Я в кросоверах ніколи не сидів, Андрію.
Та ні, ну давай. А, ну не можу оцінити.
У батька був Fiat Doblo, то щось таке трошки схоже до Doblo, скажи.
А, ну все, ну я понял. Я думав, як ти попустиш мене, а ти сказав, ну да, сидиться як в Фіаті Добло. <laughs> Який Добло рік був?
А можливо навіть і вище, дві тисячі восьмий.
Вот іменно, да.
А тут?
Сидиться як в Фіаті Добло дві тисячі восьмого року.
Який тут? Який рік тут?
<laughs> п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий, ясно. Так, куди ми зараз їдемо? Вас всіх цікавить, певно, це запитання.
Їдемо, Вася мене везе десь за гаражі. Знаєте, що значить фраза за гаражі?
Зараз буду його
Мені вже страшно.
на грош... на гроші кидати буду. Андрія <laughs> розводити буду.
Розводить мене. Розводить мене десь на якісь гаражі темні.
Короче, продавав я Айоніка, продавав, продавав.
Сільку.
Ніхто не хотів мого Айоніка ідеального. Я плюнув на то, сказав, сам буду ту корову доїти добру. <laughs> Я Айоніка не продаю, вирішив продавати Ліфа. У Андрія є зараз замовник, тут у нас зі Львова фактично, на Ліфа, і Андрій подивиться Ліфа. Можливо, купить, можливо, ні. Якщо він не купить, то у вас буде нагода його купити. Тестує, роздивиться.
Не купить. Не купить після Василя купляти, то то капець. Там зараз хламина така. У-у-у. Повільніше, повільніше, повільніше. Василь, ти скотився, але я не чув звуку, як завівся двигун. Проблема.
Я там бурчав же, бур-бур-бур-бур.
<laughs> Дивись, яке гарненьке. Помите, чистеньке. А то така опція, типу, вона так має бути, так?
Це відкрив я. А чому відкрив, певно?
Яке гарне, яке гарне, яке ладне. Дивись, яке чистеньке.
Понаполіровував.
Ні, я її не, не дуже полірував.
Але попилососив?
Попилосов. Ні, я не люблю, коли вона в пилюці.
Чистеньке. Зарядна штукенція, полка. Що, навіть полка є? Кажуть, що в машинах з Норвегії нема полок.
Полка класна і вона не нормальна.
Не ушатана?
Не ламана, да.
А колеса ще такі реально, які то там рік у нас.
Чи двадцятий, чи двадцять другий, бо літній також з хорошим протектором.
Щось не бачу. Можливо, з іншого боку. Це в нас Сава, да? Сава непоганий виробник. Бюджетний. Ну, непоганий. Білий перламутр.
Да, колір прикольний, до речі, на сонці. Мені він дуже подобається. Він крутіший за Айонік. Айонік холодний, просто звичайний якийсь. Тут багатший колір.
Красиво. Так, давай прорекламуємо, Василь. Ну, хвилинка вставки реклами про твій електромобіль.
Андрій похвалив Nissan Leaf, він сказав, що він оцинкований, на відміну від Кіа Соул.
Ай-яй-яй. Ну давай, да, давай, давай. Не битий, не фарбований?
Да. Як це не битий, не фарбований? Такого не буває. Машині десять років.
Як ні? В Луцьку на авторинку все трапляється. Так, Василь, що ми визначили? Що вона у нас фарбована, оця дверка повторний. Ну як?
Передута. Ліва і права.
Передута, як у нас на народі називається. А оця арочка в нас фарбована з містом шпаклівки. На жаль, аналогічна ситуація і з цього боку. Ось ця арка. І ось ця дверка.
Ну, я це знав, коли купував її.
І ось ця дверка. А так в салоні вона, звичайно, не знаю, чи ти так десь по перекупськи це все позачищав, але вона виглядає дуже гарно.
Та звісно. Я ж, я ж, ти ж мене знаєш, Андрій.
Пороги такі. Тут все дуже красиво, звичайно. Тут ми спеціально увімкнули е- тепловий насос. Пильнуємо за його роботою. Зараз пішло у нас двадцять градусів тепла. І він помаленьку з режиму обігріву в режимі тену переходить в режим обігріву теплового насосу. Оце чути по роботі вентилятора. Ну там шумить. Ти кажеш, по днищу вона була вироблена ще у Норвегії?
Е, да, да.
Ну, ось такий Василь автомобіль продає. Ну чому все-таки його продаєш?
Тому що жінка навчилася їздити. Їздить зараз на Айоніку. Прав, правда, я збоку їжджу поки.
Серйозно? А ти наклейки ось такі почепав їй?
Ні, я ще маю на Айоніка вцепити такі наклейки.
Ти ще на Йоніка таке не вчепив?
Ні, ще маю купити.
Слухай, не хотів цю цифру шістдесят почепити іншим боком? нуль дев'ять. Враховуючи твій економічний стиль їзди, га? <laughs> Да, щоб ви розуміли, ліф від Сола довший, напевно, на сантиметрів двадцять. Добре. Багажник тут все-таки суттєво більший. Хоча не, не скажу, що він правильної форми.